Сьогодні читається Євангеліє найважче для нас з вами, тому що в порядку своєї проповіді Христос починає говорити про те, що треба любити ворогів. І нам в наших обставинах це здається абсолютно неможливим. І ми повинні зрозуміти, чому це так. Люди доходять до повного знесилення, споглядаючи або переживаючи те насильство, яке чиниться вже більше, ніж півтора року. Люди знесилені духовно і фізично, вони не знають, чим це скінчиться, і тільки бачать, що жорстокість, злоба, ненависть, ненависть сатанинського характеру, сатанинської сили не знає кінця. Після цього треба любити ворогів. Щось тут у нас не сходиться. Тобто, поки був мир, поки були ми всі начебто однакові і на одній площині нашого життя, і, можливо, так чи інакше, якщо й не дотримувались правил, то в усякому разі знали про них, про норми співіснування, про норми взаємодії. Поки ми були в такому стані, коли норми зберігалися в усякому разі в свідомості і як ідеал, і для когось, а на словах для більшості ці норми були актуальні.
На словах актуальні майже для всіх. На словах. Я підкреслюю. Але настає час війни. І приходить ворог, який вбиває старих і малих, який гвалтує жінок, дітей і чоловіків, який піддає тортурам скільки може, і свої бомби, ракети, міни і снаряди посилає на дитсадочки, на лікарні, на готелі, на кафе, тощо, тощо. Ми бачимо ці поховання, які розкриваються після того, як відступив ворог, і тіла, знівечені тортурами і з кулею в потилиці. Ми бачили і знаємо, що там і ненависть нелюдська, і жорстокість, яка виходить за межі нашого розуміння навіть. Як робити? І я думаю, що якраз заповіді, які надає нам Христос, і стосовно того, що підстав другу щоку, і стосовно того, що віддай останнє, і люби ворога, це стосується звичайного життя. Коли приходить той, хто жадає знищити весь народ, реакція повинна бути така, як у Давида, який бере пращу і кидає в Голіафа. Реакція має бути такою, як у Самсона, який бере щелепу віслюка і вбиває сотнями і тисячами тих філістимлян. А коли хитрістю вони його осліпили, коли відростає його волосся, він каже: загинь, душе моя, з філістимлянами.
І ланцюгами вириває колони, на яких стоїть будівля, де він перебуває з тими філістимлянами, щоб загинули всі. Річ в тім, що ті голіафи, які йдуть на нас, вони існували завжди і будуть ще існувати, можливо, але вони є носії не людського в усьому, не людського, не людського розуміння, не людської свідомості, не людської поведінки. Скільки їм не кажи, що є засоби війни, які не можна застосовувати взагалі, і що про це ви самі домовлялися і ставили підписи під договорами, вони будуть застосовувати. Вони застосують все. Бо жадоба знищити більша, ніж будь-які гальма, які стримують. Ну, апостол Павло казав, що а що може бути спільного між Богом і дияволом? Я знов кажу, що ці вимоги любіть ворогів ваших. Це стосується нашого життя в одному суспільстві. І ми можемо посваритись, і ми можемо не розуміти один одного. І хтось зробить щось погане. Але ми в одному суспільстві, і ми охоплені правилами і нормами спільними, порушує, але знає, що норма є. Спитай будь-якого злочинця. Хіба він не знає про ту норму, яку він порушує? Знає, знає, порушує, тому що кортить, тому що спокуса прийшла. Але він знає і так чи інакше, навіть порушуючи норму, він на неї орієнтується.
І тому така заповідь, вона годиться. Вона необхідна для нашої соціальної взаємодії всередині одного суспільства. Тут можуть бути і друзі, і вороги. Хтось може ворогувати, хтось через сваволю, хтось через нерозуміння, хтось через якісь іще причини, але це ворожнеча. Не для того, щоб знищити чийсь рід до ноги. Не для того, щоб знущатися так, щоб спотворити людську істоту і людську природу, і людську душу. Це ворожнеча, яка не призводить до торжества ненависті, злоби, як єдиного, що може панувати по-справжньому в цьому світі. І тому ми ні в якому разі не можемо скасувати цієї вимоги. Але треба розуміти. Мені одна людина, дід вісімнадцятирічного героя, який тої ще осені двадцять другого року загинув за нашу країну. Він колись мені дуже давно сказав: батюшка, от якби ви мене вдарили по обличчю, я б підставив другу щоку. Якщо брутальний хуліган не підставив би, не відповів би належним чином. Це така мудрість, дивна мудрість. Тому що не всіх треба охопити цією настановою. Не всіх. Ти не можеш всіх охопити. Є ті, що не піддаються охопленню.